Вправа сімсот п'ятдесят вісім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання вісім ікс мінус п'ять, що множиться на вісім ікс плюс п'ять плюс двадцять п'ять. Ну що ж, добуток у нас є різниці двох виразів на суму двох виразів, то він дорівнює різниці квадратів двох виразів, то ми можемо його записати як вісім ікс, це перший вираз у квадраті, відняти, а другий вираз у нас п'ять, то відняти п'ять до квадрату, ну і потрібно ще додати двадцять п'ять. І це дорівнює. вісім ікс до квадрату вісім помножити на вісім це шістдесят чотири, а х помножити на х це буде х у квадраті, відняти п'ять помножити на п'ять це п'ять у квадраті, буде двадцять п'ять. Ну і додати двадцять п'ять. І це дорівнює. Бачимо, тут є подібні доданки, мінус двадцять п'ять і плюс двадцять п'ять. Ця сума у нас дорівнює нулю, це сума протилежних чисел, і залишається тоді шістдесят чотири ікс у квадраті. Є? Друге завдання дев'ять ем у квадраті додати п'ять мінус три ем, що множиться на п'ять плюс три ем. Тут у нас є добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, то це дорівнює різниці квадратів двох виразів, то ми записуємо, що це дорівнює дев'ять ем у квадраті додати квадрат першого виразу це буде п'ять у квадраті. Так, відняти, а квадрат другого виразу це буде три ем до квадрату. І це дорівнює. Це буде дев'ять ем у квадраті додати п'ять у квадраті, п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять, відняти три ем до квадрату, три помножити на три це дев'ять, а m помножити на m це буде m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо суму у нас дев'ять ем у квадраті і мінус дев'ять ем у квадраті. В сумі цей вираз дорівнює нулю, з суми його можна викреслити, то у нас залишається просто число двадцять п'ять. Є. Переходимо до третього завдання два бе мінус три, що множиться на три плюс два бе, мінус чотири бе в квадраті. Ну що ж, для початку запишемо так, щоб була добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Тобто це буде два бе мінус три, що множиться. три плюс два бе це буде два бе плюс три. І відняти чотири бе у квадраті, це дорівнює. Отже, добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, то це буде перший вираз два бе, тоді в квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде три у квадраті, так, і відняти чотири бе у квадраті, це дорівнює. два бе до квадрату, два помножити на два це чотири, а b помножити на b це буде b у квадраті, потім відняти три у квадраті, три помножити на три – це дев'ять. Ну і залишається відняти чотири б у квадраті. І це дорівнює. Дивимося, тут у нас є сума чотири б у квадраті і мінус чотири б в квадраті. Сума цих виразів дорівнює нулю. Викреслюємо з суми. То у нас залишається тільки мінус дев'ять. Це і буде спрощений наш вираз. Переходимо до четвертого завдання. чотири а плюс сім, що множиться на сім мінус чотири а мінус сорок дев'ять. Запишемо тоді добуток, як добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, то це буде сім мінус чотири а. Поміняємо множники місцями, що множиться. А в другому множнику чотири а плюс сім запишемо як сім плюс чотири а. Так, і відняти сорок дев'ять. І це дорівнює. Тут маємо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів, тобто сім у квадраті мінус. А другий вираз у нас буде чотири а до квадрату. Так? Ну і відняти сорок дев'ять. Це дорівнює. сім у квадраті, сім помножити на сім – це сорок дев'ять. Так, відняти. чотири а до квадрату, чотири помножити на чотири – це шістнадцять. А помножити на а – це буде а у квадраті. Ну і відняти залишається сорок дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є сума сорок дев'ять і мінус сорок дев'ять. Ця сума у нас дорівнює нулю. Тоді залишиться у нас мінус шістнадцять а у квадраті. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ну що ж, ми спростили. В першому завданні записуємо, у нас вийшло шістдесят чотири ікс у квадраті. В другому завданні вийшло двадцять п'ять. В третьому завданні вийшло мінус дев'ять. І в четвертому завданні вийшло мінус шістнадцять а у квадраті. Є.